Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу сьогодні зробити таке останнє роз'яснення, більше на цю тему говорити не буду, поки не буде якихось конкретних новин, але після того, як вчора опублікувала пост по оплаті за доставку газу, розумію, що люди не розуміють нічого взагалі. Що бідне, бо дурне, що дурне, бо бідне, це саме про нас з вами. Люди лінуються читати, лінуються е, звертати свою увагу на ті документи, на ті напрацювання, які у нас є, і ну, не хочуть просто е, працювати в напрямку, щоб розуміти, що відбувається в цій країні. Тому останній раз роблю таке роз'яснення для тих, хто не розуміє, що потрібно робити з доставкою, з оплатою і з усім іншим. Е, значить, для початку зачитаю вам е, такі коментарі вдячності в лапках. Ця Доста вже неодноразово і мене діставала. Цікаво, а Доста заплатить ті борги, які людям виставлять, що, борони Боже, взагалі відріжуть їм газ. Від цієї групи одні провокації йдуть. Людина користується газом, має в будь-якому випадку платити за нього. Не піддавайтеся цій безглуздій провокації, якщо не хочете мати проблем. А от доставка – це велике відкрите питання. Я згодна з тим, що Доста тільки провокує і залякує. Один негатив, ніяких конкретних дій, що робити людям для свого законного захисту. Що значить не платити, покази не давати, підстава, приїдуть, відріжуть і що далі? Маячню якусь пишете, де правова підстава? Значить, останній раз я буду про це говорити, тому що, чесно, на тему газу особисто я зробила ну, більше ста відео, і вони є всі на попередній сторінці, є на Ютубі, є на Телеграм-каналі, є абсолютно на усіх наших ресурсах. Проте кожному потрібно окремо постукати по голові, втикнути пальцем і показати, куди кому йти. Значить, вчорашній пост про доставку, про оплату – це підтвердження всіх моїх попередніх слів з початку війни, які я почала казати, про те, що не варто зараз сплачувати за газ. Я перестала за нього сплачувати, особисто я перестала сплачувати з тієї пори, відколи відбулися якісь незрозумілі дії. НАК «Нафтогаз» е, якимось дивним чином підімняв під себе всіх людей, без договорів, без нічого. Отак собі компанія рішила і забрала в ер ге ка всіх своїх користувачів, споживачів, як вони нас називають. Ну, і так, як я й казала, ер ге ка подали на суд, Фірташа дуже чудові адвокати, і вони виспорили, тобто апеляцію вони виграли. Отже, у нас замість одного тепер є два. Е, є держава в якості НАК «Нафтогазу», яке якимось дивним чином державна компанія, але е, Акціонерне товариство, де акціонери взагалі не українці. Ну, дивно виходить все. За доставку газу особисто я не сплочувала ні разу. Е, значить, за саму тему газу ми говоримо вже більше двох років, вже майже три. Е, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року на телеграм-каналі «Доста Україна. Документи» опублікована заява на скасування судового наказу. Це треба просто відкрити ту заяву, відкрити трошки очі, почати трошечки читати, думати і вміти вставити в ту заяву, то що то просто шаблон, всі свої дані. Потрібен там будинок, вписали будинок, потрібне прізвище, вписали прізвище, номер рахунку і все інше. Значить, чогось ну, лінуються люди це робити. Я не розумію просто чого. Комусь дешевше наняти адвоката, який за ту саму роботу візьме з вас п'ять тисяч і пише, що зараз ситуація з адвокатами така, що не кожен адвокат хоче братися за справу по газу. Ну, я думаю, що ви прекрасно маєте зрозуміти й тих адвокатів. Наша організація заплатила гроші юристу. Юрист розробив заяву. По цій заяві люди скасовують судові накази. Коли ця заява тільки була опублікована, є відео, де ми говорили, Паша ще був з нами, і Паша про це говорив, і я говорила, і Назар, і абсолютно всі говорили про те, що скасування судового наказу – це малесенька перемога в малесенькій битві. Того, що війна у нас з цими газовиками ще ого-го яка. Е, стосовно того, що відріжуть, значить, відкривайте, будь ласка, знову таки телеграм-канал «Доста Україна. Документи». Я туди скидаю, особисто я скидаю цілу купу усіх документів, усіх постанов і всього на світі. Значить, у нас з вами військовий стан. Збиратися ми не можемо, на мітинги виходити не можемо, ще щось не можемо. Але є постанова Кабінету міністрів номером двісті шість, в якій чітко зазначено, що можуть, а що не можуть газовики. Відповідно, не тільки газовики, але й електрики і інші комунальні служби. Заборонено відключати людей за неоплату під час військового стану і тридцять днів після нього. Що вам заважає зараз самим на собі провести такий експеримент? Перестати сплочувати, тикати газовщикам постановами, так як нам кругом тикали постановою про намордники. І рішати це питання зовсім по-іншому. Викликайте поліцію і змушуйте поліцію працювати. Чи ви хочете сидіти вдома на дивані, щоб за вас хтось, бо люди не розуміють, що таке громадська організація, як виявляється, це має бути якийсь, я не знаю, добрий дяденька, який чи тьотенька, які прийдуть, за них все рішать, а вони далі будуть сидіти. І потім думати, ага, якщо я сьогодні не справився, завтра прийдуть ці, мені рішать, і все буде окей. Ми з вами проспали тридцять років, ми з вами практично проспали країну. Те, що зараз відбувається, це наслідки цього спання. І мають це всі прекрасно зрозуміти.
Значить, відносно того, е, по газу, давайте почнемо трошечки по, по-іншому. Почну роз'яснювати вже по тому, чому зараз не варто сплочувати за сам газ і за доставку. Буду вам читати, щоб я не була голослівна. Значить, публікація від двадцять четвертого грудня, свіженька. Схема на ринку доставки газу. сімнадцять мільярдів боргів можуть випаруватись. Тепер слухайте уважно. Оператор газотранспортної системи б'є на сполох. Облгази, з якими держава розриває контракти, заборгували майже сімнадцять мільярдів гривень. Хто тепер поверне ці гроші? Уряд хоче передати газорозподільні системи в експлуатацію новоствореній нафтогазівській компанії газорозподільній мережі України. Тобто, що відбувається? Е, були в нас ер ге ка, да, які працювали, Фірташовська конторка, Льовочкін, там ціла купа всіх оцих олігархів, які були задіяні в схемі оці розподілу і самого транспортування газу, ну, взагалі в газовій такій афері. Тепер держава розриває відносини з цими компаніями, але замість того, аби передати все в громади, відкрити рахунки громад, нам створюють нову компанію, яка теж саме буде робити. Тобто ми з вами прекрасно розуміємо, хто писав запити, а я казала, що їх потрібно писати. І знову ж таки на телеграм-каналі Доста Україна є ціла купа запитів, як писати, що писати і куди писати. Я чесно, я вже задовбалася про це говорити, але бачу, що люди не розуміють елементарних речей. Ви мали би бачити, що рахунків громад немає, що жодна з цих компаній, А Т, наприклад, у мене Вінниця Газ, там, чи ем, Енера Вінниця, чи ем, Вінниця Обленерго, ніхто з них не сплочує гроші в державу, не, не сплочує в громаду. Рахунки громади відсутні. Тому е, і держава зараз що робить? Те саме, що колись зробив Гройсман, коли він одним розчерком передав нашу газотранспортну систему в користування приватній фірмі, фір, е, Фірташовській, е, для того, щоб нас доїли з вами, то зараз те саме робить і новий уряд, тому що передають нашу газотранспортну систему, знову наші з вами труби, передають у власність газорозподільній мережі України. Прекрасно. Тільки хтось забуває про те, що держава, тобто Кабінет міністрів чи будь-яка інша установа, не вправі вмішуватися в місцеве самоврядування. Той, хто не визнає місцеве самоврядування, той і є найбільший колаборант, той злочинець. Тому що декларація і Конституція говорять про зворотнє, про те, що верховенство влади в Україні належить народу, а не якимось там газотранспортній чи газорозподільній компанії. Читаю вам далі.
Проте на шляху до цього виникла суттєва проблема. Хто тепер повертатиме борги приватних операторів газових мереж, якщо їх відлучать від цієї діяльності? ТОВ «Оператор газотранспортної системи України» звернулося до Кабміну, Міністерства енергетики, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг з проханням втрутитися в ситуацію. Про це доповідає Главком за посиланням на лист тимчасового виконувача обов'язків гендиректора ТОВ «Оператор газотранспортної системи України» Павела Станчака, датованого дев'ятнадцятого грудня. У листі зазначено, що діючі оператори газорозподільних систем, оператори Г Р М, вони ж облгази, заборгували оператору Г Т С М шістнадцять і вісім мільярдів гривень. При цьому двадцять п'ятого листопада Кабмін ухвалив постанову, зараз по постанові розкажу окремо, якою доручив Міненергетики укласти договори про експлуатацію газорозподільних систем або їх складових із новоствореною ТОВ «Газорозподільні мережі України». Відповідно, діючі договори з облгазами буде припинено. Тобто облгази зараз Кабмін посилає за кораблем. Прекрасно. Але створюючи нову контору, знову виникає те саме питання, за що повинні платити люди? За ті самі труби, які люди поклали самі. За ті труби, які клалися колективом, кооперативом чи будь-яким іншим способом. Тому це все знову таки неправильно і незаконно. Тепер по е, постанові. Значить, постанова номер тринадцять тридцять п'ять від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Я її теж закинула на телеграм-канал Доста Україна документи. Читайте. Значить, у пункті два постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року про забезпечення ефективного використання газорозподільних систем або їх складових, офіційний вісник України дві тисячі сімнадцятий, номер двадцять, стаття п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Слова Міністерства енергетики та вугільної промисловості замінити словами Міністерство енергетики. Тобто відбулася знову назва в юридичній особі приватного права. Установити, що на період дії воєнного стану в Україні та протягом п'яти років після його припинення або скасування пункт один, пункт три постанови Кабінету міністрів від третього червня дві тисячі двадцятого року номер чотириста вісімдесят три деякі питання оренди державного та комунального майна, офіційний вісник України дві тисячі двадцятий рік, номер п'ятдесят один, стаття п'ятнадцять вісімдесят п'ять не застосовується. Погодитися з пропозицією Міністерства енергетики щодо укладення відповідно до примірного договору, знову таки до примірного договору, Затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року про забезпечення ефективного використання газорозподільних систем або їх складових. Офіційний вісник України, дві тисячі сімнадцятий рік, двадцять, стаття п'ятсот п'ятдесят дев'ять. З товариством, слухайте уважно, з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України. Ще одна приватна компанія. Е, значить, договорів експлуатації газорозподільних систем або їх складових та припинення у зв'язку з цим договорів експлуатації газорозподільних систем або їх складових, укладених з операторами газорозподільних систем, відповідно до положень зазначеної постанови. Міністерство енергетики укласти та припинити зазначені договори. Тобто той, хто не розуміє, той, хто платив за доставку газу, зараз ви маєте цілу купу справ, цілу купу позовів, цілу купу судових наказів, судові накази скасовуєте. Я вже вам розповіла, як. Ну, хто тільки доєднався, ще раз повторю, останній раз буду повторювати. Значить, на телеграм-каналі Доста Україна перша заява – це заява на скасування судового наказу. Ця заява, ви заповнюєте її у трьох примірниках. У трьох примірниках заносите її до суду, який видав судовий наказ. На одному з цих примірників вам ставлять відміточку про прийняття. Два інших примірники ви залишаєте в суді. Один для суду і один для газконтори. Значить, платите судовий збір і судовий наказ вам скасовується. Далі може бути таке, що вас будуть повторно подавати на вас судовий наказ, будуть, або буде відкрите провадження справи по газу, по транспортуванню, є виграних. Опублікувала тільки дві штуки на телеграм-каналі Доста Україна, документи, знову ж таки вони є. Там є ціла купа запитів, є ціла купа всього, що писати і як писати. Але тепер дивіться слідуюча ситуація. Е, для того, щоб вас не смикали по триста п'ятдесят разів з цими позовами і з цим усім, є ще один варіант. Е, Багнет нації Андрій Карпович, вони розробили заяву е, про приєднання третьої особи до справи по ен ка ер е ка пе. Ця заява також є на телеграм-каналі Доста Україна, документи. Тому, будь ласка, хто має справи по газу, або хто їх не має і не хоче на майбутнє мати, потрібно писати цю заяву, відправляти її, там в шапочці цієї заяви є адреса, куди відправляти, все є. Не лінуйтесь дивитися і читати. На момент розгляду справи по ен ка ер е ка пе Всі справи відносно вас повинні бути припинені. Якщо до вас приїхали газовщики, ще раз на цьому наголошую, викликаєте поліцію, тому що постанова Кабінету міністрів номером двісті шість забороняє їм шастати попід ваші хати під час військового стану. Неважливо, платили ви, не платили ви. Якщо у вас є утічка газу, то ви маєте самі їх викликати і вони повинні усунути вашу поломку, але ні в якому разі не відключати вас і не вимагати від вас ще купувати якісь там запчастини і ще щось робити. Цього не має бути. Якщо ви будете як муму мовчати, то, звісно, нічого з того доброго не буде, тому що вам відпиляють газ і на тому буде до побачення. Потім будете знову дзвонити і шукати, хто би вам що зробив за вас. Таку кількість документів, яку ми викладаємо, я не знаю, по-моєму, ну, сліпому, дурному і всякому вже мало би якось би трошки розвиднітись. До того ж, заходьте на сайт «Сила в правді». Це наші вінницькі хлопці, там є ціла купа запитів, є зразки запитів, є відповіді, якими ви можете користуватись. Заходьте на сайт «Багнет нації», там така ж сама історія, ціла купа запитів. Люди, прокидайтеся, тому що ну, те, що зараз відбувається, це, знаєте, як ще кажуть, це ще цвіточки, ще підуть ягідки. І якщо ми зараз з вами всі разом не об'єднаємось, не зрозуміємо, що треба робити, то нічого доброго з того не буде. Стільки раз пояснити і роз'яснити, я ж кажу, скільки раз це робили ми, і ще в кінці отримати таку гарну подяку, що ми провокуємо. Так ми все на своєму особистому прикладі показуємо. Хай до мене газовщики прийдуть, мене вони обходять. Я ходжу до них. Я думаю, що ви можете передивитися цілу купу відео, де я їздила по всенькій області, практично в кожному районі своєї області я була і знаю всіх директорів оцих газових шахрайських контор. Неодноразово зверталась до ес бе у для перевірки їхньої діяльності, проте чомусь ес бе у, ну, зайнята церквами, якось так. Значить, читаю вам далі. Разом з тим, вказана постанова Кабміну не визначає механізму погашення заборгованості операторів газових мереж, яка виникла внаслідок провадження ними господарської діяльності до припинення договорів експлуатації газорозподільної системи або її складових, чи з джерела покриття такої заборгованості. Тобто приватні контори наработали так, що лишилися в боргу перед газотранспортною системою України сімнадцять, майже сімнадцять мільярдів гривень. На сьогоднішній день договори з ними просто-напросто розриваються. І хто буде повертати цей борг, як ви думаєте?
Фірташ? Чи, може, будуть вираховувати новими цікавими платіжками з нас з вами? Тому що там ще щось можуть придумати. У нас вже було за транспортування, було за приведення до стандартних умов, було там ще за щось. Коротше, ну ще придумають якусь платіжку. Ну ви платіть, ну чого ви, несіть туди гроші. Значить, припинення дій договорів експлуатації газорозподільних систем або їх складових з діючими операторами Г Р М та наступне зупинення анулювання ліцензій на право провадження господарської діяльності з розподілу природного газу викликає обґрунтовані побоювання відносно того, що заборгованість таких операторів Г Р М перед оператором Г Т С не буде погашена. Тарифна виручка оператором Г Р М є єдиним джерелом покриття витрат на здійснення господарської діяльності з розподілу природного газу. З моменту зупинення, анулювання ліцензій і припинення діяльності з розподілу природного газу джерел надходження коштів оператора Г Р М для погашення заборгованості перед оператором Г Т С не буде. Тобто весь цей час вони пакували собі денежку в карман, коли тепер їх беруть за хвоста. Я думаю, що недаром Арахамія був на зустрічі з Фірташом. Я думаю, що ви всі прекрасно маєте це розуміти, що швидше за все оцих сімнадцять мільярдів – це відкупне. Це моя така особиста думка, я бачу, що воно так. Як, наприклад, керівник оператора Г Т С навів ситуацію з ВАТ «Кіровоградгаз». десятого грудня Міненергетики підписало договір із ТОВ «Газорозподільні мережі України» на експлуатацію газорозподільних систем, що перебувають у державній власності. Раніше їх експлуатував «Кіровоградгаз». Наразі заборгованість ВАТ «Кіровоградгаз» перед оператором Г Т С становить двісті шістдесят вісім і вісім мільйони гривень. Ви розумієте, що відбувається? Весь час людей доїли, з людей вимагали гроші на сплату, на газорозподільну систему, на, верніше, на газотранспортну систему ніхто грошей не скидав, за оренду цієї системи ніхто грошей не скидав, всі собі пакували кармани, а тепер, виявляється, є борги. І замість того, щоб оцих злодіїв посадити, з ними просто-напросто розривають договори і анульовують їхні ліцензії. Ну, прекрасно. А звідки ми знаємо, що якась інша контора, зараз яка відкриється, не буде робити точно те ж саме? Ну, якось так. Читаю далі. Зважаючи на це, оператор, оператор Г Т С у листі просить Кабмін надати доручення Міненергетики укладати договори з ТОВ «Газорозподільні мережі України» за умови, що новий оператор Г Р М візьме на себе всі борги облгазів, з якими розривають попередні договори.
Як відомо, наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року суд арештував, а потім передав Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами приватні корпоративні права на двадцять шість обласних та міських операторів газорозподільчих систем, те, що я говорила. Арештовані пакети акцій облгазів мають інтегруватися в нову створену нафтогазівську компанію «Газорозподільні мережі України». Її очолив Денис Миргородський, який не має досвіду ані в газовій сфері, ані в енергетиці. Він адвокат, відомий тим, що захищав банкірів, фігурантів розслідування Європейського центробанку щодо відмивання грошей. При цьому одна з компаній самого Миргородського засвітилася у розслідуванні ес бе у про діяльність конвертаційного центру зі щомісячним обігом понад п'ятсот мільйонів гривень. Отак. Тому, хто має лишні гроші, хто е, переживає за олігарха Фірташа або за нового керівника Миргородського новоствореної конторки, несіть їм гроші. Несіть, ні в чому собі, верніше, ви в усьому собі відмовляйте і несіть гроші їм. Це буде, по-моєму, чесно і справедливо до таких недалеких людей. Всі, хто розумний, думаючий, пишіть запити, отримуйте відповіді, тому що це наша з вами зброя на сьогоднішній день в тилу. Це те, чим ми з вами можемо апелювати в будь-якому суді, що немає у нас рахунків громад, що якимось дивним чином газотранспортна система України, яка належить кожному з нас з вами, це наша спільна власність, наше спільне майно, неподільне, спільне, але кожен з нас має там частку. Якимось дивним чином попало в приватні лапи, і ним тепер крутять вліво, вправо і будь-куди. Громада, жодна громада не передавала газотранспортну систему нікому, ні в користування, ні у віддання, нікуди. І тим більше, пишіть запити в казначейство і будете здивовані тими відповідями, якими ви, які ви отримаєте. Тому що жоден з цих, жодна з цих контор не має рахунку, оформленого на громаду. Я не знаю, як ще пояснювати, що ще казати, яких ще дій ви від нас чекаєте. Хто не розуміє, що таке громадська організація, то це люди, яких просто все достало, такі самі, як ви, але які навчилися читати і навчилися відстоювати свої права, які хочуть змін. Тому той, хто не лінується, той буде читати, буде вчитися і буде робити так, як це робимо ми. Хто не хоче, ну сидіть далі в отих шорах на диванах і думайте, що вам на блюдечку з золотою кайомочкою все привалиться. Не буває так. Манна з неба не падає.
Значить, для тих, хто хоче доєднатися, диктую номер телефону. нуль шістдесят шість двісті тринадцять сімдесят два вісімдесят сім. Так як зв'язок зараз з відключеннями світла нестабільний, на цьому номері є Viber. Пишіть повідомлення, я з такої-то області хочу доєднатися. І вас Оксана зразу буде доєднувати по чатах. Але те, що ви будете знаходитись в чаті Доста Україна у Viber, не означає, що ви є безпосереднім учасником групи. Це не означає, що так як мені дзвонять: Юля, я там в групі, поможіть мені, бо мені треба. Вибачте мене, ми будемо допомагати тільки тим людям, які активні, які самі живуть життям організації, допомагають одне одному будь-яким чином і є активними учасниками. Диванні війська залишаться на задньому плані, тому що ніхто за вас нічого робити не буде. Ще раз кажу, така кількість документів, які вам необхідні для того, щоб відстояти себе по тому газу, і по електриці, і по всьому іншому, ну все є. Не лінуйтеся просто-напросто читати. Ну, так само ж по електриці точно така сама ситуація, як і з газом. Дивним чином наші з вами стовпи, наші з вами провода потрапили в приватну власність Ахметова, Григоришина, Бабакова там і інших руководителей, які мають якесь чудне відношення до країни-агресора, до Росії. Але чогось під час повномасштабного вторгнення, яке війною ніхто не хоче назвати, ніхто не хоче про це казати. І ніхто не хоче сказати, що альо, а може хватить їм платити, тому що ми фінансуємо ту саму збройну агресію проти себе. Ті самі ракети спонсоруємо ми, тим, що оплачуємо їм. Тому або буде так, як повинно бути, повинно бути все державне, а держава – це е, не юридична е, особа, яка веде господарську діяльність. Держава – це ми з вами, це народ. Тобто все має бути оформлено на громади. І які би казки хто кому б не розказував, ще раз кажу, не лінуйтесь перечитувати документи, особливо добре читайте декларацію про державний суверенітет, вона дуже маленька, дуже коротенька, але дуже корисна. Там е, те, що люди проголосували, те, що має найбільшу юридичну силу. Немає нічого більшого, ніж те, що підтверджено на референдумі волею людей. Тому відкривайте, будь ласка, очі, бо буде пізно. Всім дякую за розуміння, дякую за увагу, дякую за ті прекрасні коментарі, які мені понаписували. Е, ну, скажу так, що, знаєте, якщо людина дурна, то це не лікується. Той, хто хоче, той буде розуміти, буде вчитися і буде читати. Такий час зараз, що кожен має бути для себе юристом, пекарем, аптекарем і всім остальним, знаєте, як кажуть. Тому далі буде Геодоста, разом сила, разом до перемоги. Телеграм-канал Доста Україна документи вам в допомогу.